Після Другої світової війни в Німеччині був створений банк, його назва К Ф В. І, власне, завдяки цьому банку вдалося німецьке економічне диво, бо він брав участь в фінансуванні відновлення Німеччини після Другої світової війни. І ті проблеми і їх рівень, з якими ми зістик-, стикнулися зараз, вони, е, є співставними з проблемами Німеччини і полягають в тому, що цілий ряд кредитів, цілий ряд операцій не можуть бути здійснені щодо відповідних осіб, щодо прифронтового бізнесу, щодо релокованого бізнесу, щодо В П О, щодо певних проєктів відновлення, оскільки зазначені проекти і зазначені напрями діяльності є надто ризиковими для звичайних банків. І звичайні банки відмовляють їм в кредитуванні. Якщо ми візьмемо навіть нашу, е, таку базову магістральну програму п'ять сім дев'ять, яка користується популярністю у бізнесу, то з, е, більш ніж вісімдесяти тисяч договорів, які укладені в межах цієї програми, лише п'ять тисяч приходяться на прифронтові території. Чому? Тому що комерційні банки не хочуть та не можуть кредитувати прифронтові території у зв'язку з підвищеними ризиками таких кредитів і невідповідністю цих ризиків нормативам, які доводяться Національним банком до комерційних банків і за, за якими Національний банк дуже чітко слідкує. Це, цей законопроект, це ця установа, яка буде створена, е, моя, е, з реформа, яку, дякую дуже народним депутатам, підтримали, е, двісті вісімдесят голосів за. І, е, власне, на підставі цього закону буде створена установа, яка буде надавати такі кредити і за рахунок державного бюджету, і за рахунок допомоги, яку вона отримує за кордону від наших партнерів. Тому це дуже важливий інструмент, він дійсно мав би з'явитися набагато раніше, але у нас були певні дискусії з Кабінетом міністрів, і з партнерами, але врешті все владналося і з першого січня вже буде працювати.